Адаптивні шкарпетки посередині із гудзиками. Ось так. Такі зручні шкарпетки. Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Мої вітання в новому році. Бажаю всім миру і міцного всім здоров'я. І в'яжу сьогодні адаптивні шкарпетки. В'яжу на розмір сорок один сорок два. І так, для цього я набрала шістдесят вісім петелечок. Ось. Звичайним способом набрала. І так, як ці шкарпетки будуть адаптивні, тобто вони мають складатися ось так. І тут мають застібки такі. Ну, у мене будуть гудзики. І так, набрала шістдесят вісім петелечок. Для планочки, для гудзика, з одної сторони я зробила шість петелечок і в кінці чотири. Всі інші петлі я розпочала в'язати резиночкою два на два, а планочку просто лицевою в'язкою. І так, я вже велику частину пров'язала і хочу вам розповісти, як я робила ось такі отвори для гудзиків. Для цього в'яжу я поки що ось такими двома спицями. І так, отвір для гудзика. У мене тут шість петелечок. На початку пров'язую три петлі лицевою, ось так. Повертаю і виворітніми петлями пров'язала рядочок. Знову три петлі пров'язала І дивлюся, рахую рядочки. Раз, два, три рядочка я вже маю. Ось так. Тепер набираю три петлі і в'яжу далі по узору. Ось так. До кінця в'яжу і повертаюся знову по узору. Дов'язую цей рядочок я ось так в кінці чотири в мене лицеві петлі для планочки. Повертаю виріб і в'яжу знову до планочки. Дов'язала я рядочок до планочки. Це виворітний ряд у мене йде. І в'яжу три петлі виворітніми. Раз, два, а третю петлю захвачую накид і пров'язую разом. Ось так. Ці оста... ну, решту петлів я не пров'язую. Повертаю виріб і знову першу петелечку зняла і знову в'яжу по узору лицьовий ряд і виворітній до планочки. Знову дов'язала до планочки. І так само одну, другу петлю виворітніми пров'язала, а третю петлю разом з накидом пров'язала. Ось так. І залишився у мене один накид. Але я знову повертаю ось так і в'яжу по узору в цю сторонку і в цю сторонку дійшла. І так само з цією, із цим накидом пров'язала, але вже в'яжу до кінця. А далі повертаю і в'яжу все по узору. Тепер потрібно розподілити петлі, щоб в'язати п'яточку. Для цього От початку я відрахувала дев'ятнадцять петелечок, позначила маркером ось тридцять петелечок і знову поцепила маркер. І тут теж дев'ятнадцять петелечок. І тепер в'яжу оці тридцять петель від маркера до маркера вгору таку планочку. Потрібно пров'язати чотирнадцять рядочків лицевою в'язкою і продовжую в'язати. Ну от, пров'язала чотирнадцять рядочків. Тут у мене тридцять петелечок. І тепер знімаю маркери і потрібно ці тридцять петель розділити по десять. Ось так маркери по десять петелечок. Тепер повертаю, ось моя робоча нитка, і пров'язую оці перші десять петелечок. Ну, щоб не відрізати ниточку, тому я пров'яжу цей ряд, ці десять петелечок. Ось, залишилась одна і посередині маркер. Ось. Я ці дві петлі пров'язую разом і в'яжу далі до маркера. Так, ось перед маркером одна петля і за маркером теж пров'язую разом. Ось так, повертаю, і в мене лицьовий ряд. Пров'язую просто ці десять петелечок я не в'яжу. В'яжу тільки посередині десять петель. Лицьовий ряд просто пров'язую ці десять петелечок від маркера до маркера.
Ось так. Ці десять петель теж не в'яжу. Повертаю. І знову накидаю, ось у мене маркер, його тут видно ось. Накидаю за, за маркером і перед маркером пров'язую дві петлі разом. Далі в'яжу до маркера. Так, виворітніми петлями. І ось дійшла знову. Ось маркер. І ці дві петлі пров'язую разом. Перед маркером петля і за маркером. Ось так. І таким чином я в'яжу. Ось лицьовий ряд пров'язую просто виворітній, тут дві петлі і тут дві петлі разом. Ось так. В'яжу далі. І останній рядочок зменшую петлі. І ось так. Ось така п'яточка виходить. Тепер ниточку я відріжу і оці десять петелечок розділяю по п'ять. Так. І тут п'ять. І тепер збоку набираю петлі і тут набираю петлі. Потрібно набрати, щоб у мене знову отак тут було тридцять петелечок. І так, п'ять петелечок на моїй спиці. Тут потрібно набрати десять. Набираю раз, два, шість, сім, вісім, дев'ять і ще одну десять. З цієї сторони так само набираю десять петель. І ось так я набрала петельки. Ну, вже на одну спицю. О, ось так. Далі буду в'язати і переходити на одну вже спицю. Прив'язую ниточку і в'яжу далі ось так лицьовою. Тепер уже не резиночкою буду в'язати, а лицевою і виворітньою. Ось так. І ось уже таку частинку от п'яточки я пров'язала. Ось. І буду в'язати до зменшення петель, щоб закривати носочок. І от, дійшла я до зменшення петель. Перейшла в'язати на дві спиці і третьою в'яжу. Тут, де планочка, я петлі закрила на початку полотна і на кінці. І отак буде. І тут далі гудзики буду пришивати. Ну, а зменшую я петлі таким чином. Першу пров'язую лицевою, потім другу і третю пров'язую разом. І так в'яжу до кінця петлів на цій спиці. Ось так. Дійшла до кінця, і тут у мене знову три петлі. Дві петлі разом і одна лицева. Так зменшую, повертаю носочок. І так само одна лицева, дві разом. І в кінці теж дві разом, одна лицева. І продовжую в'язати.
Дов'язала я вже носочок, ось так закрила петлі і залишилось пришити гудзики. Ось. Дякую всім, хто дивився моє відео. Бажаю вам всього найкращого і до нових відео.